Отже, новинка від Ajax IndoorCam вже тут. Давайте розбиратись, що ж воно таке. Традиційний легко впізнаваний аяксівський дизайн. Трохи футуристичний, але не занадто. Як завжди, два кольори – білий та чорний. Камера 4-мегапіксельна, роздільна здатність до 2688 на 1520. Звісно ж, є підтримка HDR, кодек відео H264. Є інфрачервона підсвітка, що підсвічує об'єкти в темряві на відстані до 8 метрів. Також є і детектор руху, який на відстані до 4 метрів розпізнає автівки, людей та домашніх тварин. Вбудовані мікрофон та динамік забезпечують справді якісний звук в обидва боки. Відтепер жодних вам microSD-шок, бо Ajax стає безпечнішим. Тепер все пишеться або на NVR, який купується окремо, або в новий сервіс Ajax Cloud Storage. Для офіса, для невеличкого бізнесу, для якогось магазинчика або навіть для дома. Новий Ajax IndoorCam вже тут.